Всім привіт! Продовжуємо працювати над проектом, версія 0.30. Вчора я вам показував, було зроблено ніж. Сьогодні додав біту, бутилку і нову ручну зброю шокер. Значить, дія в ножа, біти і бутилки, в принципі, вони однакові. Від рукоятки до ножа при ударі невидимий трейс малюється, який попадає по персонажу і наносить певний дамаг, який заведений в цій зброї. Тобто є стандартні налаштування, damage 10 в ножа в даному випадку, в пляшки теж 10 і в біти поки теж 10. В майбутньому буде все балансуватися. В шокера теж damage 10, але в шокера є особливість. По-перше, своя анімація, свій візуальний ефект з'являється тут, така вигляд електроенергії, типу шоковий удар. І коли попадаєш по персонажу, він переходить в стан нерухомості і шатається там певна анімація з візуальним ефектом. Зараз я вам це все покажу. В принципі, сьогодні добавлю цю зброю в асортимент ботів, щоб вони бігали з нею і використовували. І, в принципі, можна буде спробувати версію 0.30 у вільному доступі завантажити за посиланням в описі на сайті itch.io. І так, давайте подивимося. Ніж, так як і вчора, можна підняти, візуально він відображається. Коли піднімаєш біту, ніж скидається, те саме з бутилкою. Є дві анімації удару, вони однакові по швидкості виконання і, в принципі, по візуальному ефекту. Десь дистанція удару однакова. Також є шокер. В шокера своя анімація і візуальний ефект, про який я говорив. І зараз покажу попадання шокера по персонажу. Ось у нас декілька персонажів. Коли в мене є зброя і я стою передом до них, то вони, в принципі, не атакують. Така логіка штучного інтелекту. І ось коли його б'єш, то він шатається в різні сторони. Єдине, що буває, проривається анімація, коли вони атакують, то чомусь в стан часом вони не заходять. Це треба буде поправити, десь якась логіка. От бачите, він, в принципі, виконав анімацію удару ногою і не став шататися. Таке буває, це, в принципі, помилки мають місце бути. Але в цілому все працює непогано, 3 секунди в даному випадку стан.
І шокером можна навіть справитися з рукопашними ботами. Шокером дуже легко справитися, тому що ми їх станемо, вони постійно на нас не біжать. Тому, як бачите, з рукопашними дуже просто справлятися таким видом зброї. Так як це первинна зброя, шокер, тому коли ми піднімаємо автомат, шокер скидається, те саме з пістолетом. І шокер, коли піднімаємо, пістолет теж скидається. Зброя для метання, вона другорядна, тому коли ми піднімаємо, бачите, все точно так само. Змінюється в руках елемент зброї візуально. І функціонал теж змінюється. Все працює ніби непогано, тому можна буде зараз завантажити. І за посиланням можете перейти безкоштовно, спробувати і залишити свій відгук. Можливо, знайдете якусь помилку, залишите коментар. Ми коментарі всі читаємо, відповідаємо і стараємося тримати зв'язок з тими, хто підтримує наш проєкт. Дякую за увагу. Далі буде набагато цікавіше, тому що ми плануємо трішки розширити логіку штучного інтелекту і додати нові функції. А наразі все. До нового оновлення 0.31.